Іспанський колорит. Іспанія славиться своїми яскравими фестивалями, які збирають тисячі людей з усього світу. Валенсійська Ла Томатина, де учасники влаштовують грандіозну битву помідорами, або Сан-Фермін у Памплоні, де відбуваються знамениті забіги з биками, стали справжніми символами іспанської культури. Окрім цього, майже кожне місто та селище має власний унікальний фестиваль, що відзначається гучною музикою, танцями та народними традиціями. Однією з найвідоміших візиток країни є танець фламенко. Цей експресивний стиль поєднує у собі спів, гру на гітарі, ритмічні удари руками та пристрасні рухи танцюристів. Виникнувши в Андалусії, фламенко став не лише мистецтвом, а й способом вираження емоцій. ЮНЕСКО навіть визнала його частиною нематеріальної культурної спадщини людства. Корида – ще одна суперечлива, але традиційна частина іспанського життя. Цей ритуал бою з биками існує століттями. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.